В нас тут живуть Мартуся і Назарчик. Приїхали вони до нас з полігонів, з різних, привезли їх військові, які їх там знайшли. Ну, на жаль, не саме безпечне для них місце, і тому військові за них потурбувалися.
Козулям менше 2 тижнів, зараз вони на карантині.
В них є графік годівлі, по якому вони, власне, їдять молоко, ну, не козулі, правда, а спеціальне. І в їхній раціон вже на даному етапі також входять різний гілковий корм.
Мартусю привезли до домівки врятованих тварин 2 червня, а Назарка – 4 червня.
На жаль, доля мами ні одної, ні другої, ні Марти, ні Назара невідома. В загальному олені, козулі, вони залишають своїх дітей в безпечне на їхній погляд місці, адже дитинча не здатно пройти стільки, скільки доросла особина. Відповідно, мама годує малечу, після чого залишає її в так нібито умовному сховку, це висока трава, колода якась, ну або корчі, і йде, випасається, і потім повертається за дитинчам. Марту в загальному знайшли в не дуже хорошому стані, і вона близько тижня ще провела з військовими. І як тільки з'явилась можливість, військові вже привезли безпосередньо до нас на локацію. Назарчика забрали одразу і також привезли до нас.
Після того, як мине адаптаційний період, їх перемістять у лісовий вольєр, де умови наближені до їхнього природнього середовища.
Там великі вольєри, де є дерева, таке трав'я таке високе, і вони там собі спокійно мешкають. У нас є досвід піклування з такими маленькими козулями. Ми вигодовували такі, і вони повертались до дикої природи.
У домівці врятованих тварин сподіваються, що обидві козулі після того, як вони підростуть, зможуть повернутись у природу. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.